Як починався перший приватний молодіжний вертеп? Мої вітання. Мене звати Петро Дацьків і я організатор інтелектуальних ігор SmartTime Quiz. Пам'ятаю, ще колись в студентські роки Богдан Івануць звернувся до мене з ідеєю, аби організувати з наших друзів-студентів вертеп і ходити колядувати, а кошти відправляти нашим солдатам. Згодом ми це все ж таки втілили і зробили такий великий крутий вертеп із дуже активних молодих людей з різних організацій. Власне, ми його реалізували і реалізували доволі успішно. Ми об'їздили багато східних локацій, познайомилися з крутими людьми і зрозуміли, що завдяки цим людям перемога України не за горами.
За 2 роки нашої ініціативи ми допомогли нашим військовим більше ніж на 1 мільйон гривень. Дякуючи нашим друзям з першої приватної мемарні та каналу «Фарід говорить», ми забезпечили їх всім необхідним. Ми відвідали багато областей, проїхали десятки тисяч кілометрів і намагалися доносити цю українську культуру в кожен куточок нашої України. Перебували під обстрілами, колядували небо і земля під звуки артилерії, але все одно несли оцю радість Різдва. Тому запрошуємо всіх цього року долучатися, створювати вертепи, збирати кошти і допомагати Збройним силам України, показувати, що українська культура самодостатня, вона прекрасна і вона багата. Не бійтеся відкривати в собі всі барви і грані української культури, адже вона є прекрасною, і ви прекрасні в ній. Слава Україні!